Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять дев'ятий, урок двісті п'ятдесят третій. Україна і світ. Тема нашого уроку – Володимир Святославич, Східноєвропейська рівнина. Розпочинаємо наш урок з перегляду трейлеру. Запам'ятайте запитання до уроків і спробуйте їх відтворити з пам'яті.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто став наступником князя Святослава на Київськім престолі? Чому сварилися сини Святослава? Як Володимир Святославич укріпив південні кордони держави, щоб оборонити Русь від нападів кочовиків? Якими кольорами позначають на контурній карті рівнини? Яких тварин Червоної книги України ти знаєш? Що таке блискавка та як вона виникає? Яких правил безпеки ти будеш дотримуватися, якщо потрапиш під грозу?
Спробуйте відтворити запитання. А зараз попрацюємо з картою знань. Утворення держави Русі. Розгорніть зошити на сторінці тридцять сьомій. Прочитайте, пригадайте.
Отже, хто став наступником князя Святослава на Київському престолі? Скільки років правив цей князь? Як бачимо з карти знань, наступником князя Святослава, прозваного Хоробрим, став його син Ярополк, старший син. Подивіться роки правління: дев'ятсот сімдесят другий, дев'ятсот сімдесят восьмий. Скільки років правив Ярополк? Так, шість років. Хто став наступним великим князем київським? І бачимо, що наступним великим князем київським став Володимир. Але зверніть увагу, сімдесят восьмий, вісімдесятий. Два роки була невизначеність, бо між братами Володимиром та Олегом йшли сварки за престол. Поглибимо знання про князювання синів Святослава, прочитавши інформаційну довідку. Прочитаймо разом. Як ти вже знаєш, князь Святослав не повернувся з другого походу на Болгарське царство, поліг у бою з печенігами. Коли не стало батько, порозуміння між братами зникло. Олег і Володимир не визнавали старшого брата Ярополка новим князем київським. Вісім років тривали братівські сварки через владу. У дев'ятсот вісімдесятому році, як зазначено в літописі, став Володимир княжити в Києві одноосібно. Головними цілями нового правителя були посилення князівської влади та розширення кордонів держави. За правління Володимира не стало племінних князівств, державу було поділено на території, що називали за головним центральним містом – Київська, Новгородська, Чернігівська землі тощо. Правління цими територіями князь передав синам. Переглянемо відеофрагмент.
Ап. Гривна київського типу. І я знаю, що походить це слово гривна від слова загривок, так, від прикраси.
Так, так, по-перше, так було.
І потім вона стала ваговою одиницею виміру наших платіжних засобів. А от за такі от гривні можна було купити коня, так?
Коня. Так.
Тут я бачу ще срібники, розмінна монета, так?
Так, так, так. При князі Володимирі почалось карбування такої монети.
Він став першим чеканити?
Так, так. Технологія була запозичена з других країн, але ж.
Це інновація, певна, Володимира, так?
Так, так, так. Е...
Ну, я знаю, що монети не виливали, а карбували. Так звана техніка холодної, холодного карбування.
Та... Так.
Як це робилося?
Перш ніж відкарбувати монету, потрібно зробити заготовку. Сюди заливалось срібло, от, потім відкривалось і виймалась така от заготовочка зі срібла.
Угу. І виймалося,
Кладемо сюди, муфточку ставимо, щоб монета не вилила.
щоб не ви... монета не вилетіла.
Так, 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 бо будемо довго, довго, довго шукати. Ставимо іншу матрицю.
Так.
Далі, щоб воно все трималось, я вам даю такий зажим. Так, вам потрібно так, триматись. І далі. Десь. Так, зараз подивимось, що у нас вийшло.
Вау! Е, гасло «Володимир на столі». А це його срібло, тобто це його гроші.
Так.
Сам Володимир на престолі з скіпетром, з німбом, що характеризує його як володаря, монарха, це традиція візантійська теж, в імператорському одязі.
Так.
Тобто він, по суті, для кожного з своїх підлеглих продемонстрував, хто я на цій землі. Прекрасно. До речі, на одній гривні у нас теж зображений Володимир, який так само зображений і на його перших монетах, перших українських монетах. Інновації Володимира Святого залишилися, ну, дещо видозмінені, але і на день сьогоднішній.
На, на цей час так.
Розгляньте сучасні монети й ті, що карбували за правління Володимира. Сторінка сорок друга. сорок друга. Що спільне ти помітив на цих монетах? Отже, уважно розгляньте. Ось такі монети ми бачимо. І сучасні нижче.
Порівняйте їх. Це сучасні, а це ті, що вкарбували за часів Володимира Святославича. Порівняйте. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Слідкуймо.
Населення Русі потерпало від постійних набігів печенігів, що в десятому столітті стало справжнім лихом. Щоб захистити мешканців країни від нападів кочовиків, Володимир Святославич посилив оборону. Замість найманих варягів князь узяв на службу найкращих чоловіків із племен, а південні кордони держави велів зміцнити величезними укріпленнями заввишки п'ятнадцять метрів та завширшки двадцять метрів, відомими в народі під назвою Змієві вали.
Перегляньмо відеофрагмент. Як ви думаєте, чому люди назвали ці укріплення змієвими валами? Можливо, тому що вони звиваються, мов змія? Хвилинка математики. Допоможи Аї розв'язати задачу. Князь Володимир наказав звести на півдні держави земляні насипи загальною довжиною одна тисяча кілометрів.
Чи вистачить князеві двадцять днів, щоб оглянути укріплення, якщо першу половину шляху він їхатиме конем зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, а другу зі швидкістю десять кілометрів за годину? Щодня правитель витрачатиме на дорогу десять годин. Тож міркуємо. Отже, щодня на дорогу витрачатиме десять годин. Чи вистачить князеві двадцять днів? Дізма-, дізнаємося, а скільки годин князь витратить всього за ці двадцять днів? Як ми це з вами зробимо? Так, для цього потрібно десять помножити на двадцять. І буде двісті годин. Так, це князь витратить усього стільки годин за двадцять днів. Пам'ятаєте, говорилось, що першу половину шляху він їхатиме з такою-то швидкістю, другу половину шляху з такою-то швидкістю. Тобто двісті годин ми поділимо навпіл і будемо мати першу половину і другу. І це буде сто годин. Поділили пополам. І так, першу половину їхатиме зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Отже, скільки ж кілометрів проїде за ці сто годин? Треба сто помножити на п'ять, буде п'ятсот кілометрів. І другу половину зі швидкістю, так, десять кілометрів за годину. Тож ми сто помножимо на десять і будемо мати тисячу кілометрів. Так.
Скільки кілометрів проїде всього за ці двадцять днів? Неважко здогадатись. Тисячу додати п'ятсот і буде одна тисяча п'ятсот. Що ми маємо? А ми з вами маємо те, що тисяча кілометрів менше, ніж тисяча п'ятсот. Ось так напишу. Одна тисяча менше, ніж тисяча п'ятсот. З цього ми можемо зробити висновок, що князеві вистачить двадцять днів, щоб оглянути укріплення. Земляні насипи завдовжки одну тисячу кілометрів. Пригадаємо вивчене. Оберіть правильну відповідь. Основні форми рельєфу. А. Височини і низовини або рівнини й гори. Так, основні форми рельєфу – це рівнини й гори. Найвищий пояс у горах. Так, це пояс снігів і льодовиків. Східноєвропейська рівнина розташована в якій частині Європи? Неважко здогадатись, східноєвропейська. Сама назва говорить про те, що вона розташована у східній частині Європи. Правильна відповідь А. Розглянь фізичну карту Європи на сторінці сорок. Знайди східноєвропейську рівнину. Покажи її межі на півночі, на сході, на півдні та на заході. Отже, розгляньмо. Ось східноєвропейська рівнина. На півночі обмежена Скандинавськими горами, на сході Уральські гори, на півдні Великий Кавказ і на заході Карпати.
Запам'ятайте розташування рівнини. Пригадай, як позначати на контурній карті рівнини? Якими кольорами? Добре, молодці. Познач на контурній карті, що на сторінці сорок першій, східноєвропейську рівнину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до наступних зустрічей!